Мамо, приїжджайте, ми вас зустрінемо і приймемо у себе. Олена читала в телефоні повідомлення від колишньої невістки і очам своїм не вірила. Звідки ж вона знає про її лихо? Чому хоче допомогти, якщо з її сином не живе вже років шість? Повідомлення було відправлено з Німеччини. Олена знала, що саме там зараз перебуває її колишня невістка з онуками, але вона від них не чула жодної звісточки вже кілька років. А тут Ірина сама їй написала. Дивно. Олена дуже раділа, коли її єдиний син Павло вирішив одружитися, ще й привів додому свою наречену. Ірина, майбутня невістка, дуже сподобалася. Мила, добра, привітна, видно, що її сина любить. А що ще треба для щастя? Після весілля молоді перший час жили в квартирі Олени, і вона встигла пильніше придивитися до невістки. І чим більше вона її роздивлялася, тим сильніше полюбила її, бо Іринка і справді була дуже доброю дитиною. Коли народився перший онук, молода сім'я продовжувала жити з Оленою в її невеликій двокімнатній квартирі. Бабуся дуже раділа появі малюка і у всьому допомагала невістці. Але коли Ірина сказала, що чекає ще одну дитину, тоді вони зрозуміли, що у квартирі Олени їм буде затісно і що треба йти на оренду. Відтоді і з'явилися непорозуміння у їхній сім'ї. Павло виявився абсолютно нездатним самостійно забезпечувати родину. Коли вони жили з мамою, де Олена сама сплачувала комуналку, купувала продукти, допомагала з дітьми, здавалося, що у них все добре. Але коли все це довелося робити самому Павлу, він банально не справився. Ірині теж було важко, адже у неї на руках було двоє малих дітей, і на роботу вона вийти не могла. А чоловік гроші додому майже не приносив. «Де я тобі їх візьму?» Це була улюблена його фраза. Ірина соромилась просити у свекрухи, але та сама все розуміла, тому щодня приходила до них начебто допомагати з внуками, а з собою прихоплювала завжди пакет з необхідними продуктами. Якби не підтримка свекрухи, Ірина просто не знає, як би вона пережила той складний період. Діти були ще зовсім малими, коли Ірина вирішила їхати на заробітки в Німеччину. Вона розуміла, що сімейне життя дало тріщину, Павло не хоче старатися для них з дітьми, тому Ірина подала на розлучення. За кордон дітей з собою вона не могла забрати, тому запитала свекруху, чи змогла б вона на перший час взяти онуків до себе. Ірина хотіла обжитися на новому місці, а потім уже забрати дітей. Якщо чесно, то вона думала, що свекруха не погодиться. Але Олена сказала, що хоч їй шкода, що все так склалося, та вона залишиться з дітьми, поки Ірина облаштується на новому місці. Як і обіцяла, невістка забрала дітей до себе приблизно через рік, і більше нічого Олена про них не чула. Кожен жив своїм життям. Павло ще більше котився вниз, став заглядати у чарку, і тепер його, крім біленької і друзів, більше нічого не цікавило.
А Олена захворіла, важку недугу мала. На лікування грошей не було, тому жінка вже втратила надію. Але тут неочікуване повідомлення від колишньої невістки, яка кликала її до себе. З'ясувалося, що в Німеччині Ірина дуже вдало вийшла заміж. Її чоловік – багатий німець, який ще не був одружений. Ірина йому сподобалась, тому він прийняв і її, і її дітей. А коли Ірина розповіла йому про колишню свекруху, то Ганс вирішив, що їй треба допомогти теж. У колишньої невістки Олені було незручно знаходитися, але дуже затишно. Ганс організував процес лікування, а Ірина і внуки оточили Олену такою любов'ю і турботою, що на диво вона дуже швидко пішла на поправку. «А чого ти допомагаєш мені, Іринко?» Якось із сльозами на очах запитала Олена. «Ми ж тепер практично чужі, наші дороги розійшлися». «Мамо, ну що ви таке говорите? Ви завжди залишитеся бабусею для моїх дітей», посміхнулася Ірина. «А це велика цінність – мати люблячу бабусю. Тож це я вам маю дякувати за все добро, яке ви мені зробили. Добро, воно ніколи не забувається». А як би ви вчинили на місці Ірини? Допомогли б свекрусі, чи після розлучення вже ніяких родинних зв'язків зберігати не варто? Як думаєте?